Незвичайні і цікаві місця Рівненської області, які варто відвідати кожному туристу. За свою більш ніж піввікову історію Клеванському замку довелося відіграти купу найрізноманітніших ролей. Від могутньої твердині до лікувально-трудового профілакторію для алкоголіків. Замок на річці Стубла у Клевані відомий ще з п'ятнадцятого століття. Наприкінці століття волинський князь Федір Чарторийський, родина якого розпоряджалася місцевими територіями чотириста років, розпочав реконструкцію і добудову фортеці. Зараз закинутій фортеці доводиться задовольнятися лише увагою нечисленних мандрівників, які іноді навідуються сюди дорогою до славнозвісного тунелю закоханих. Полісся відрізняється незвичайною природною красою. Саме у цьому місці, оточеному густим лісом, знаходиться невелике стародавнє містечко Клевань. Відомим воно стало завдяки природній пам'ятці, яка має назву «Тунель кохання». Рівненський тунель кохання зачаровує з першого погляду. Опинившись тут, важко не повірити в його магічну дію та вплив на долю закоханих. Тунель кохання в Клевані чудово виглядає в будь-яку пору року, але найкраще його відвідати влітку та восени. Замок у Дубно є чи не головною окрасою міста та частиною його культурного заповідника. У минулому фортеця славилася своєю неприступністю. Замок збудували у десятому столітті. На його території розташовано палаци князів Острозьких і Любомирських, збудовані у шістнадцятому та вісімнадцятому століттях. Тут можна побачити великі бенкетні та бальні зали, прикрашені гіпсовою ліпниною. При в'їзді на територію замку є міст і ворота з гербом роду Острозьких. Також тут розташована надбрамна вежа, а сама твердиня оточена оборонним каналом. Під будівлями існує система підвалів і підземних ходів. Цікаво, що вони описані Миколою Гоголем у повісті «Тарас Бульба», основні дії якого розгортаються біля цього замку. Національний університет Острозька академія розташований у місті Острог. Це один з найдавніших навчальних закладів у Східній Європі. Університет Острозька академія колись був академією. Її створив князь Костянтин Василь Острозький у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Будівля, у якій розміщується університет, збудована у вісімнадцятому столітті. Колись вона належала ордену капуцинів. Спочатку тут діяв монастир, потім у двадцятому столітті у цій будівлі розміщувалися різні навчальні заклади.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році будівлю передали університету Острозька академія. Поле Берестецької битви – меморіальний заповідник у селі Пляшева. Це територія пам'яті козаків, які загинули у відомій баталії. Берестецька битва тисяча шістсот п'ятдесят першого року – одна із найтрагічніших сторінок історії визвольної війни Богдана Хмельницького. Поразка у ній стала тяжким ударом для української держави. У заповіднику Поле Берестецької битви є декілька пам'яток, а саме: Михайлівська церква сімнадцятого століття, церква Георгія Переможця двадцятого століття, урочище монастирище, гайок, Козакова яма і Козацька переправа. Корецький замок – пам'ятка архітектури у місті Корець. На жаль, зараз збереглися лише фрагменти оборонних споруд комплексу. На міському гербі зображено надбрамну вежу замку. Корець також приваблює гостей своїми храмами, тому його часто називають християнською Меккою. Нині від замку залишились тільки зовнішні муровані стіни, міст, підземелля та надбрамна вежа. Також із замкової гори відкривається гарний краєвид на місто. Острозький замок розташований у місті Острог на пагорбі над річкою Вілія. Ця оборонна споруда є найвідомішою пам'яткою міста. Сьогодні на його території діє музей краєзнавства, який є найдавнішим музейним закладом на Рівненщині. Тут гості можуть побачити таємні підземелля, давні вежі та почути цікаві легенди. Ця споруда є унікальним житловим замком з однією вежею. Масивні мури, старі дерев'яні сходи і музейна виставка переносять відвідувачів у часи середньовіччя. Соколині гори – заказник біля сіл Губків, Маринин та Більчаки. Тут гніздяться соколи, звідси і назва території. Часто місцину за гарні ландшафти називають Надслучанською Швейцарією. Це популярна локація серед місцевих мешканців і туристів. Територію заказника вважають одним із найкрасивіших куточків Рівненщини. Парк дерев'яних скульптур у місті Дубно. Це унікальна алея постатей відомих українців та мешканців міста, казкових героїв та історичних діячів, втілених місцевим майстром Миколою Бондарчуком. Фігури вражають своєю витонченістю та правдоподібністю деталей.
Після встановлення яскравої різнокольорової підсвітки їх добре видно навіть уночі. Алея дуже популярна серед туристів та дубенчан. Дивофігури розташовані в центральній частині міста, в парку імені Тараса Шевченка. Тараканівський форт – одне з найцікавіших місць Рівненської області. Сьогодні від твердині залишилися лише руїни. Назву форт отримав зовсім не через тарганів, як багато хто вважає, вперше її почувши. Все набагато простіше, ім'я походить від села, у якому розташована цитадель. Знайти Тараканівський форт досить складно, краще розпитати у місцевих жителів. Крім того, одному краще не ходити у цих місцях, будівля аварійна і можна заблукати в її чисельних коридорах. Залізничний туристичний маршрут «Поліський трамвай», створений на базі найдовшої діючої вузькоколійки в Європі Антонівка-Зарічне – сто шість кілометрів. Вузькоколійна залізниця, прозвана в народі «Кукушка», побудована в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках. Частково збереглися оригінальні рейки та шпали, механічні семафори та ста п'ятдесятиметровий дерев'яний залізничний міст через річку Стир у селі Млинок. Зараз на маршруті працює один поїзд, що складається з тепловоза Ту два та чотирьох вагонів П В п'ятдесят один. Крейсерська швидкість складу сорок кілометрів на годину. Ретро-маршрут проходить через бори та діброви, біля реліктових боліт, численних природних озер, резерватів бобрів та чапель. Природа може вразити геніальними творіннями, з якими не зрівняється майстерність архітектора. Монументально і велично виглядають ряди базальтових колон багатогранників у геологічному заказнику Базальтові стовпи. Побачити диво природи можна у Костопільському районі. Заказник створений на базі базальтового родовища. Глибокі озера у минулому були затопленими кар'єрами. Вони надають неповторну красу цьому місцю. Є тут і діючі кар'єри, де ведеться видобуток базальтів. Базальтові колони можна побачити на місці їх народження, яке займає площу нуль цілих вісім десятих гектара. Самі стовпи базальту розтягуються приблизно на двісті тридцять метрів. Їх висота часом досягає тридцяти метрів, а товщина більше одного. Юзефінський дуб росте на території закладеного ще в п'ятнадцятому столітті парку, який знаходиться на околиці села Глинного.
Цей парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Дуб також називають деревом князя Ігоря унаслідок однієї з легенд, яка стверджує, що цей дуб був свідком знаменитого походу князя в дев'ятсот сорок п'ятому році. Цей дуб вважається одним з найстаріших дерев країни. У Книзі рекордів України він занесений як найстаріший дуб України, якому майже тисяча триста років. Біле озеро – ідеальний варіант для відпочинку на вихідних. Біле озеро – один із наймальовничіших куточків Рівненського природного заповідника. Саме озеро радять відвідувати навесні або восени, коли на базі, що належить Рівненській АЕС, немає людей. Недалеко від озера прокладено екостежку Білозерські бори, яку можна відвідати з працівниками заповідника. Тут можна побачити справжнє журавлине болото, Поліські гори, високі піщані дюни, старі ліси і вересовища. Також воно славиться цілющою унікальною водою. Костел святого Лаврентія у селі Тайкури. Напівзруйнований католицький храм, побудований власником Тайкур Лаврентієм Станіславом Пепловським у тисяча сімсот десятому році. Цікаво й те, що поміщик вирішив побудувати не тільки католицький храм, а й православний. Тому неподалік руїн костелу знаходяться руїни церкви Пресвятої Богородиці. Католицький храм успішно пережив Першу світову війну і працював до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Нині костел напівзруйнований, але поціновувачі старовинної архітектури досі бачать красу у цегляних стінах з облупленою штукатуркою. Біля Острога є одне дуже цікаве місце – Новомалин. Хоч до нього веде страшенно погана дорога, мощена старим та кривим камінням, відвідати це село варто. Бо саме тут можна побачити руїни фортеці вісімнадцятого століття. На жаль, ані Перша, ані Друга світові війни не пошкодували цей дивовижний архітектурний ансамбль. Від колишніх розкішних замків та палаців залишилися руїни веж, рештки фундаменту палацу та неоготична каплиця.